Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні у нас тема про те, що на столі. А це муфта зчеплення машини Таврія. Чому вона тут лежить, а не на машині, я вам зараз дуже коротко розповім. Це рідне зчеплення заводське, те, що на конвеєрі, було поставлено у 2002 році. А в 2013 воно забуксувало. Бачите? Хвірідо стерлося до заклепок, до клепок. О. І, звичайно, воно вже не тримало і буксувало. Як воно почало себе проявляти, коли дійшло до оцих заклепок? При обгоні на п'ятій швидкості, ну, або десь на підйом даєш, давиш на газ, швидкість не збільшується, а оберти двигуна збільшуються. Ну, двигун газує оберти, а колеса машина швидкість не набирає. Ну і, звичайно, є запах хвірида. Ну, такий неприємний запах. Так от, це було у 2013 році. Я поставив повністю комплект Валео. Брав на лоски, тоді 600 гривень було. Зараз не знаю, скільки цей комплект, хто знає, підскажіть. Наскільки, може, в два рази чи в три рази дороже. Ну, я вам відповім, <laughs> це не реклама. У 2013 це також 11 років. Це 11 років відходило, і у мене 11 років ходить Валео. Але і ходило б і це. Можливо, і не тільки ходило оцей проміжок часу, 11 тих і 11 тих, а і далі б ходило. Тому що це заводське, не якийсь там не Китай, не Корея китайська, а чисто рідний заводський виробник. Нема ніяких ні позначок, нічого, тому що на заводі ставили не на продаж, а для конвеєра робили.
Дивіться, якщо хто в курсі, бачите, тільки там, де торкався вижимний підшипник, оцім, тільки місто, п'ятнишко, канавки нема, випрацювання нема. Вусики ці не зігнуло, не посиніли, не позеленіли, тому що воно працювало без великих навантажень. Не було ні прицепа, ні буксування, як кажуть, у розкачку, там у натяг. Машина експлуатувалася, ну, сказати, у таких умовах, бережних умовах. А ж чому, ви скажете, а чому ж, діду, у тебе згоріло зчеплення? Чому? Пружини, все, ви бачите, ну воно як нове. Воно нове є. Воно, ну що, 61 тисячу пройшло оце все, комплект. Підшипник навіть не гудить. Нема ні люфта, нічого. Але дід, як кажуть, дав маху. А що це таке, якщо перевести на технічний язик? Просто я не зробив вірний або своєчасно, ну, не техогляд, а не зробив вірно провірку свободного ходу педалі зчеплення і рычага зчеплення той, що на коробці. А чому я це проігнорував? Тому що в мене до Таврії було, ну, скажімо, три машини із гідравлічним вижимом зчеплення. Там зовсім другі нюанси по регулюванню і по випрацюванню оцього моменту. А тут потрібно, я вже потім, ну, коли це все сталося, трапилося, я зрозумів, що в мене не було вільного ходу педалі зчеплення, і тому вижимний підшипник весь час нажимав на лепестки, або на пластини, або на рычаги, або на важелі, як їх назвати, корзини. І підшипник весь час працював, крутився, нажимав на корзину, на ці лепестки, вони відтягували на нажимний, прижимний диск і Диск був не прижатий так, як потрібно, і пробуксовував між маховиком і корзиною. Чому я це знімаю? Кіно. Там недавно йшли дебати, там розповідь, даже я писав коментарі, чому у машині, ну, в Таврії, також у Тавровода воняло або воняє неприємним запахом у машині, в кабіні. О, тому що та сама ситуація. Пробуксовує, нагрівається, це швидко спрацьовується, доходить до заклепок, до клепок, і машина становиться непрацездатною. На підйомі, на обгоні швидкість не набирається, можна попасти в халепу. Тепер то я знаю, що потрібно контролювати технічні параметри, ті, що задані заводом. А технічні параметри це такі. Свободний хід педалі зчеплення повинен бути педалі. Це те, що ми нажимаємо ногою, 20-30 мм. А рычаг, той, що на коробці, вільний хід 4-6 мм. Оці 4-6 мм якось грають велику у цьому ділі роль. Якщо буде менше, або зовсім не буде, буде отака ситуація. Дуже неприємна. І за там гайку ту на декілька обертів відвернути, і оцього б не було. Це все я вам розповів. Із-за того, що до цього в мене було на гідравліки, там цього нема, там трішки по-другому. Я робив капіталку два рази на двигуні 01 на копійці. І муфту зчеплення все залишив рідне старе. Машина була 77-го року. Ніхто не знав її кілометраж, скільки пробігла. Але коли робив я капіталку, міняв поршневу, коленвал, там розпредвал, все, ну, повний капітальний ремонт, то це все поставив рідне.
Те, що стояло, можливо, із заводу. Тому що тут були до заклепок ще були місце. Свободний, вільний хід. Бачите, як отут. От. Вона тут стерта, а з цієї сторони отакий потай. О. Так на тому зчепленні був потай з обох сторон, з обох сторін. І я поставив назад, навіть не думав, що потрібно його замінювати. А от у мене в Таврії така вийшла халепа. Ну, звичайно, можна було купити дешевле, а цей відомий диск. Оце можна було не купувати, але я почитав там коменти, що потрібно ставити в комплекті. Можливо, просіли або послабла пружина від нагріву, а ті і будуть не щільно прижимати, буде знову пробуксовувати. Ну, бачите, воно ще добре. Нема борозн, нема канаву, нема. Ніготь не ніхто, як от ніхто мометр, нометр, та, ну, о, не цепляє ровно. Його можна ставити і буде, як кажуть, кататися і працювати може довше, ніж те, що зараз робить Китай і те, що роблять десь в кооперативі в підвалах. Я спочатку його закинув на далеку полку, от воно трошки приржавіло, а зараз я його дістав після тих коментарів, що писали, чому буксує. Я згадав, що в мене є це діло. Я його згадав, зняв, <laughs> вже закінчую знімати ролик, розповідаю вам, дивіться за вільним хідом. Правильно я сказав? Вільний хід чи вільний ход? Педалі зчеплення, вільний хід рычага на коробці швидкостей, і буде вам щастя. Пишіть коментарі, що ви на це маєте сказати, чому воно забуксувало. Можливо, друга була причина у вас. Які ви ставите зчеплення, яких виробників, чи потрібно міняти все муфту зчеплення всю в комплекті, можливо, тільки оце. Ну, пишіть коментарі, про що ви знаєте. Я перший раз стикнувся із такою проблемою. Але я його не викидаю. Можливо, у мене буде Добрий настрій, і я переклепаю. Диски ці є. Стоїть 60 гривників один. Просто і набір клепок є, все переклепати. Ви бачите, пружини, все. А, до речі, те, що я поставив Алево, тут 4 пружини. 4. Тут 6. Те й м'якше, м'якше. Ну, що зробиш? Це вже буде як друга історія. Ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався на канал. Бережіть себе. І зчеплення також. І все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.